А тим часом черкаські актори зіграли в пам'ять про Небесну Сотню. Для показу обрали виставу «Дума про братів Неазовських» за твором Ліни Костенко. Усі зібрані гроші актори віддадуть на пам'ятник загиблим героям або ж адресно допоможуть їхнім родинам, розповідає Юлія Доброскок.
На виставу Денис прийшов сам і привів друзів. Каже, про Небесну Сотню має знати кожен свідомий українець.
Думаю, багато людей не до кінця розуміє все ж таки, що там було, як і чому, чому ті люди загинули. Тому треба, думаю, дуже багато проводити, ну, саме виступи перед виставою, ну і дуже багато таких заходів.
Вікторія дізналась про благодійну виставу із соцмереж. До театру, говорить, прийшла насамперед по емоції.
У нас дійсно чудові актори, і вони дуже переконливо грають і вкладають в кожну сцену максимум емоцій і передають їх людям.
Поки глядачі налаштовуються на емоції, актори готуються їх віддати. Для показу обрали виставу «Дума про братів Неазовських» за твором Ліни Костенко. Виконавець головної ролі Микола Занчківський в останніх приготуваннях. Накладає грими, переглядає давно вже завчений текст. Актор у цій виставі грає гетьмана Павлюка.
Я даже не знаю, как она пройдет, но меня уже, уже волнует, уже состояние такое.
Вистава справді особлива. Більшість епізодів проймають глядачів до сліз.
Уже десь тешуть дошки для помосту і ставлять колесо, щоб нас четвертувати.
Ти звідки знаєш, може, нас повісять або зітнуть. Усе ж таки це легше.
На легшу смерть даремно не надійся. Ми в них на смерть козацьку заробили.
Події вистави переплітаються з тими, що відбувалися на Майдані. На неї зібрався майже повний зал. Усі сьогоднішні заробітки актори віддадуть на створення пам'ятника Небесній Сотні в Черкасах або ж адресно допоможуть родинам загиблих черкаських майданівців.
Решение по показу спектакля было принято единогласно коллективом театра, и в свой выходной день мы э, решили осуществить этот показ.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.